Всіх вітаю! Ну що, начебто повернувся мій голос. Е, насправді не до кінця. Все ще, коли довго розмовляю, буде важко це робити. Е, і тому, коротше, стріми трошечки ще на паузі, але короткі відоси, там десять-п'ятнадцять хвилин чи близько того, записувати, в принципі, можу. Тож сьогодні буде для вас відео на AMX тридцять, колекційна машинка, французька ес те. Відрізняється тим, що в нього дуже крута альфа триста дев'яносто, не дуже крутий пробій та швидкість польоту снаряду. А, є броня в башті, реально є, але є великий-великий люк. А, ну ви бачите, да? Ось така історія. І історія в чому? В тому, що вирішив я чогось його пограти на е, тестовому аккаунті, де всі танки є, ну майже всі. От, і стався такий дуже кльовий бій, я аж не чекав, ем, прям такий, прям ух, серйозний. І прикол в тому, що ця машина, вона дуже ДПМна, окрім того, що є там класна альфа, окрім того, що в неї, е, до речі, ще дуже висока маневреність та швидкість. І, коротше, думаю, ну, буду я трошки сюди їхати, вже щось агресувати, тому що, бачите, стояв там, нічого не робив, було мені <laughs> скучно. Але, блін, я коли вже сюди їхав, тут Юдис якогось з'явився, я, ну, скажімо так, трошечки, трошечки, а, ну, не те, щоб неправильно зробив, але все ж таки можна було б... А, зіграти більш обережно, коротше, отримав від нього шкоду, думаю, ну окей, давай з ним вже буду розбиратися, тому що позиція непогана, в мене Т тридцять їдуть на прикриття, вони ще взводні, вони взводні, думаю, ну буде класна мені допомога, тож, коротше, буду тут грати. І е, якраз позиція прикрита, і я тепер можу щось поробити. Е, в мене чогось, бачите, по мапі важкі танки, шість кунзу, десь там щось вони пруться вперед. І це якраз буде помилка достатньо велика е, з боку моєї команди, тому що якби вони не перлися вперед, ми могли б тут виграти, тому що спойлер ми тут не виграємо, на жаль. Але бій дуже цікавий. Тож, коротше, перший фраг зробив. Е, да, ми з вами е, цей бій рахуємо фраги. Е, тож, коротше, там подивилися. Там ще бачу по мапі десь AMX п'ятдесят сто двадцять щось робить, але до мене вже їде ЇС. Думаю, ну якщо до мене їде ЇС, то давайте з ЇСом гратися. А він ще насправді наче прокачується, я е, не зрозумів, наче він ще прокачує цього іса, то він мені не дуже, скажімо так, е, прям... А ні-ні-ні, все ж таки він е, прокачаний. Е, щось подумав, що в нього стокова гармата, ні, там ще гармата триста дев'яносто, то буду грати так. З ним досить обережно, бачите, не їду до нього, тому що думаю, ні, ну мені отримувати від нього, ну навіщо, навіщо? Хочу зараз зникнути, трошки, е, щоб віддивився він на мене, але він сюди дивиться. <laughs> Зацілив мене, думаю, ну окей, тут якісь такі маленькі кущики, ну спробуємо.
Другий фраг. Тож, поїхали далі. Не зреагував ІС. Хоча, ну, типу міг, там можна було трошки відкатитися начебто. Але, добренько, поїхали далі. Тож, коротше, там вже в нас наверху, як я і казав, AMX сто двадцять, він проїхав, поки я тут з ІСом грався, але а, він все ж таки, мої там важкі танки живуть, і він відкатується. Бачили, який постріл, да? Крутий. <laughs> Добре, але в мене ж ДП. ДПМ, а, давайте реалізовувати. Тут щось шість секунд, щось близько того. А в мене тут машинка на фулфарші, а, думаю, ну хочеться подивитися, да, як вона в максимумі грається. Тож думаю, да, встановлю там бонове, прокачаю польову. І а, давайте робити, а а, тим часом вже три фраги. Думаю, ну, не знаю, може ще там десь хорі чи хтось буде, але ні, все ж таки він там знизу. І ось почалась історія. Мої там починаються вже е- закінчуватися важкі танки, да, там п'ять сім е- і сімсот три ще якось живуть, але не дуже довго будуть. Тож я, коротше, тут думаю, ну подивлюсь, може тут когось побачу, може там хтось є. Е- тут е- стоїть е- добрий вечір Паттон. Не полетіло. <coughs> Да, ще трошечки а, а, голос а, трошки, трошки треба йому відпочивати, то навіть, от бачите, покашляв. Але ж поїхали до бою. Ось почалась історія, дев'яносто п'ятий прикривав моїх важкі танки, закінчився. Тут, думаю, ну можна ще поробити, почекати Паттона, ну, хто знає, може вилізе, може вилізе. Виліз. Але щось я не влучаю. Тому що AMX насправді він не супер там прям влучний. Тут можна розпочати класну о, влучність. Я не пам'ятаю, тут збірка наче не на влучність у мене була, а стандартно, типу, досилач, стабілізатор, мабуть, і вентиляція. О, до речі, я чого я не подивився на початку бою? М-м- а, там вже запис, я, да, я робив запис не спочатку, а, то вже не відображалося, що тут у мене є. І ось, я, коротше, дивлюся, що, скоріш за все, мої важкі танки а, там ще, може, поживуть, але я не впевнений. То я думаю, ну зараз, може, сорок четвірку піддивлюся, якщо ні, то треба, може, їхати, не знаю, а, знову наверх до моїх ПТшок, бо вони там ще трошки стоять, чогось чекають. І тут вже мені здається, що, мабуть, треба їхати до бази. Ну, я потроху починаю розмірковувати. А AMX якраз класно, що він реально швидкий. Тут можна розганятися дуже-дуже серйозно. Тож я, коротше, поки їду сюди, думаю, щоб мене там ніхто не подивився, десь от таким чином, і буду вже вертати на базу. Чому? Тому що два п'ять сім там один і дуже зажатий, тобто йому буде важко звідсіля поїхати. Плюс я бачу, що, що Obsidian, що Б З сто шістдесят шість, він а, треть ХП, Obsidian там четверта частина, мабуть, вони там довго не проживуть проти Хорі, там ще Т сто три е, може приїхати, і хто там ще, десь невідомо, де є СТРВ, е, ну, вона також насправді може поїхати і в упор пограти. То, коротше, Я приймаю рішення повертатися на захист бази. На прикриття два п'ять сім, на прикриття АБЗшки, тому що е, більш ніхто не їде. Мої Т тридцять, до речі, мінус вже один з взводу. Вони там все залишаються, і вже другий сто тридцять. І я бачу, що сто три СТРВшка супротивника десь там тусує, тому що забрала Т тридцять. Тож буду тут десь чекати, дивитися. Я такий, блін, ну маякую, давай, друже, щось кудись там їдь, я не знаю, розвертайся. А, буду якось прикривати, ну не знаю, пінгую, що диви, диви, коротше, ось там ПТшка. Забрала хорішка два п'ять сім, два п'ять сім не додивився, то, коротше, ну що робити? Тепер тільки чекати, коли на БЗшку сто шістдесят шість поїдуть, вона вже шотна, щось вилізла, мабуть, на хорі чи на кого, і підставилась на Т сто три, судячи з альфи. Все, чекаю, то, коротше, тут на підколи переходжу, вони дуже швидкі, до речі, тут, е, ну, нормально так швидкі, е, приємно стріляти. Тож буду чекати. Е, вже Паттон з'явився, сто шістдесят шостий, бачить, тут, е, ну, нічого не залишається, тільки стояти чекати, тож чекаємо. Е, зараз поїдуть танки, ну, спойлер такий. От, е, поки що всі е, три фрага, що зробив, вони в мене є, тож чекаємо, хто там буде їхати. Бо сто третій, десь там ще, е, хто там в них ще? Ісу десь тусує ПТшка. Паттон, я знаю, що він там по центру їде, Хорішка може поїхати центром. Ну, коротше, хтось десь може бути. О, бачу на мінімапі Т сто три, але я спочатку його ще не помітив. Ось дивлюся, що їде танки, дав йому пульку. Е, як правило, ця Ісушка, вона сліпа, ну, як правило, така історія. Тож я стріляв вже, не від'їжджаючи від кущів, щоб встигнути дати якусь шкоду. І ти диви вже два е, танки на тринадцять. Забираю хорішку, чотири фраги. А, ой, на тринадцять, було а, на вісім. А, два танки на вісім, два танки зараз на сім, до мене їде Бурасік. А, Т сто три, БКшечка, вже п'ятий фраг. Трошки легше стає, в мене ще є ХП. А, на жаль, Бурасік, він не повний ХП, він шотний, молодець, що приїхав до мене. Тож тут сушка їде, ми на неї дивимось, від'їжджаємо, щоб не спалитися. Але я кудись там встряг і думаю, треба стрільнути її забрати. І полетіло там в якусь металеву цю штучку. І я такий, блін, оце, оце що воно таке? І тут фулова СТРВХ їде. Думаю, це капець. І ви бачите, від комвія фугас, башта а, не пробита, вже шостий фраг. А, сорок четвірка мені не пробила також. І я приймаю рішення, треба впорюватися сто три, тому що десь танки ще досить далеко. Треба на Д П М її розбирати. Сподіваюсь, що Бурасік мені допоможе. І він реально допомагає, молодець, дає їй два а, шоти. Я за СТРВшкою ховаюся, зараз буду давати їй також. Забираю сьомий фраг, забирають Бурасіка. І тут я роблю помилку, тому що я роблю велике коло і отримую зараз від Паттона. Бачите, а міг би не отримувати. І тут виїжджає цей, Не влучає. Їду до нього, треба забирати фраги, бачу сорок четвірку, в мене Д П М, забираю цього. Розвертаюсь на сорок четвірку, тому що, ну, може ще забрати її вдасться. Вона дивиться не на мене, забирає, це дев'ятий фраг. І конвой вже доїхав. Я зовсім на цьому моменті забув, забув, що він десь з певного там, не знаю, не знаю, коротше, пагорба, чи може, ну, з якоїсь відстані мені давав фугасом, і він далі їхав на фугасі. Коротше, тому що, ну, в нього якраз альфа, ну, може, можна було б його забрати, потім якось розіграти Паттона за танка за рахунок, не знаю, до ПМ, гуслі, ну, хто його зна. Але ж ні, але ж ні, така, коротше, поразка. Ух, як воно було. От бачите, коротше, це майстер, п'ять шістсот дев'ять фрагів, дев'ятсот десять чистого досвіду, і це в поразці. Ну, коротше, це під дві тисячі, якщо була перемога, і навіть більше, але не забрав я, що, ну, не встиг я забрати, не зреагував. Ну, буває, знаєте, ти ж не все можеш розіграти прям супер класно. Але отакий бій, сподіваюсь, вам сподобалося. Ось, коротше, ще результат можна подивитися. Тож, повертаємося зараз до показу майстра і народ. Ем, що, як завжди, не забуваємо підписуватися на канал, якщо вам сподобався е, бій, е, тому що певні такі штучки інколи трапляються на стрімах, інколи в записі я роблю. Тож, щоб не пропускати відоси, можна ще е, колокольчик протиснути. Наскільки я знаю, в Ютубі воно ж працює, так, ну наче працює. От, і е, будьте здорові, бережіть себе та близьких, і побачимось на стрімах, коли повністю все буде добренько з голосом. А, тому що хворів, хворів, а тепер наче вже майже вилікувався. Тож, а, і да, да, бажаю вам здоров'ячка. До побачення.